Ви знаєте, мої дорогенькі, зараз буде відео трішки іншого формату. Сьогодні вийшло відео, да, про тисячу від Зеленського. Я би хотіла його обсудити, можна так сказати, проговорити деякі моменти і дещо розказати, тому що впевнена, що не всі про це знають. Ой, отже, тисяча гривень від Зеленського. Да? Кожен громадин, громадянин отримає тисячу гривень від Зеленського. Ну, по-перше, хіба це не смішно? От давайте обсудимо в коментарях, не мовчіть. Ваші коментарі, вони там під такими підписані етіми, що з роду віку ніхто не зрозуміє, хто ви є, хто, і нічого боятися і нічого скриватися. Давайте, напишіть свої думки. От я свою думку висловлюю вголос. Не бійтеся, напишіть і ви свої думки, адже мені навіть цікаво послухати, хто з вас що думає стосовно цього. Це взагалі стосується е, будь-якої новини. По-перше, тисяча гривень на людину. От скажіть мені, що це як не геноцид? Що це за допомога тисячу гривень? Що зараз на цю тисячу гривень можна купити? Ну, якщо так розібратися. Взагалі нічого. Тисяча гривень зараз – це один раз сходити в магазин. І то так, скромненько, економненько, не шикуючи. Бо на шикуючи не хватить. Сміх та й годі. Це особисто моя думка. Далі. Стосовно того, що, значить, тим українцям, які виїхали за кордон, не передбачені такі виплати, адже згідно із задумом, значить, Зеленського, да, гроші мають допомогти підтримати тих людей, які залишилися патріотично в Україні. Ви знаєте, напевно, що ті, хто виїхали, я просто сьогодні чула такі думки, що от деякі люди, які виїхали за кордон, е, заздрять. Значить, ага, ви отримаєте тисячу, а я ні.
Вибачте, але якось мені в це мало віриться. Ті люди, в яких хватило сміливості, рішучості, сил, змоги виїхати, вивезти сім'ю. Е, як я розумію, всі ледарі, які жили там на е, оці всі виплати, вони вже давно повернулися. Ті, хто не хотів робити нічого, бити палець об палець. А ті люди, які дійсно шукали якийсь вихід із даної ситуації, да, які планували е, своє життя на майбутнє, ті люди не ждали, поки їм там нададуть ці виплати як В П О, як біженцям. Вони повлаштовувалися на роботу. Так от, що я хочу сказати? Ну, знову таки акцентую, це моя особиста думка. Знаєте, мені здається, ті люди, які зуміли, в яких хватило рішучості вивести свою сім'ю, виїхати самим за межі цієї держави, почати там життя з нуля, а я це так називаю, тому що насправді це дуже складно приїхати в іншу країну, навіть якщо в тебе є гроші з собою, а тим паче, якщо їх нема, ти не знаєш мови, ти не знаєш побуту, ти нічого не знаєш, ти не знаєш законів, ну, ти взагалі нічого не знаєш. І з нуля все будувати, розумієте? Влаштуватись на роботу, вивчати мову, е, якось саморозвиватися. І ті люди, які там працюють, і саморозвиваються, і навчаються, і яким там подобається, ой, щось мені слабко <clears throat> віриться, що вони будуть заздрити оцій тисячі, оцим копійкам, оцьому насміханню над людьми. Розумієте? Ну, їй Богу, було б чому заздрити. Далі. Ну, стосовно того, куди їх можна витратити, значить, <clears throat> куди ви їх витратите? Витратити їх на свій розсуд ви не зможете. Тому що вони будуть зараховуватися на картку національного кешбеку. Зараз ми до цього повернемося трішки пізніше, а перед цим я хотіла б ще б просто згадала акцентувати увагу стосовно того, що, значить, виплатять на сім'ю, да, яка складається з п'яти осіб, п'ять тисяч гривень. Ну, навіть якщо складається вона з п'яти осіб, цього мало б вистачити, як там вони порахували, за один-два місяці комірного.
п'ять тисяч гривень. Сім'я з двох осіб на два місяці. Ну, знаєте, складається таке враження, що це як скумбрія по вісім гривень. Їй Богу. Вони або не платили по життю того комірного, і навіть не розуміють, які зараз тарифи і які зараз, скільки затягуєте комірне, тим паче в зимовий час. І це якщо сім'я з п'яти осіб, вона отримає п'ять тисяч гривень. А якщо сім'я з трьох осіб, мама, тато і дитина, вона отримає всього тисячу гривень. А зима та сама, опалювальний сезон той самий. Так куди ті три тисячі запхнуть, вибачте, в яку дірку? Які два місяця комірного? Знаєте, я коли читаю такі новини або чую, так і хочеться запитати, що вони вживають? Оці, що розказують. Тепер же ж далі. Їх же ж не просто так виплатять. Просто так вам ніхто нічого не виплатить, якщо ви сидите на дивані. По-перше, по-перше, ви маєте зробити цю віртуальну картку національного кешбеку. І не всі її ще зробили. Не всі, далеко не всі. У багатьох її немає, це по-перше. По-друге, навіть якщо ви зробите собі цю картку віртуальну, як заявляє цей прем'єр-міністр наш, що для того, щоб отримати оці президентські тисячу, ще потрібно буде кудись відправити якийсь запит. Тут не надам ніяких коментарів, тому що ну, не вникала, бо не збираюсь надавати ніяких запитів. Е, і тому не володію поки що такою інформацією. Тепер повертаємося ж до цієї картки, да, національного кешбеку. Значить, заходитиме тисяча гривень тільки на віртуальну картку. Перекинуть її на картку фізичної особи, так як це робили люди з карток «Є підтримка», неможливо. Тобто нікуди ви їх зняти в банкоматі їх неможливо, в банки на касі їх зняти неможливо, перекинути на якусь свою картку, чи то кредитну, чи то картку для виплат неможливо. Все, вони тільки на віртуальній картці національного кешбеку. Отже, що це за звір такий, да, ця картка? Коли ви в банку відкриваєте таку віртуальну, наголошую, картку, вам потрібно буде, це все ініціатива Дії. Після відкриття такої картки вам необхідно зайти назад в Дію, вибрати цю картку, да? Тобто Саме цю, щоб саме на цю картку зараховувався оцей же ж національний кешбек накопичений. Для того, щоб накопичувався кешбек, потрібно купувати товари українських виробників, окрім підакцизних, да, і розраховуватися карткою саме того банка, через який ви підключили до Дії цю віртуальну карточку. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете отримувати кешбек, ви заходите, у вас повинно все бути підключено, да? Ви заходите в магазин, вибираєте якийсь товар українського виробника, і якщо ви будете розраховуватися готівкою, це не дасть вам ніяких плюшок. Розраховуватись необхідно тільки карткою. І, до речі, скажу, хоч там і сміялися в коментарях, що нас намагаються, да, перевести всіх на картки, і що готівку будуть все зменшувати, зменшувати і взагалі анулюють як такову. Багато хто сміється з цього, сміявся, що це все бабушкини сказочки, і не може цього бути, і такого не, ну, не буває. Е, я відео вже випускала, що українців змушують відмовлятись від готівки, і це чергове підтвердження. Чому? Тому що ось вам результат. Хочеш отримати плюшку у вигляді кешбеку, да? Значить, не використовуй готівку, розраховуйся тільки картками. Розумієте? Тобто біжи в термінал чи в, ну, в термінал, у відділення банку, да? Клади гроші на картку і розраховуйся карткою для того, щоб отримати цей кешбек. Далі, банк потім вже, в якому ви відкриєте цю віртуальну картку, буде автоматично сам передавати деталі всіх оцих транзакцій, і вам буде нараховуватися кешбек за оцією програмою. Тобто вам повинно бути вісімнадцять років, ви повинні відкрити картку в банку, е- і також в Дії вибрати її, саме, от саме цю. Ну там в Дії треба також вибирати банк і вибираєш яку з карток. Е, на наступний день мають нараховуватися е, гроші ці з кешбека. Е, сьогодні ви, наприклад, купили, на завтра вони повинні нарахуватися.
Куди гроші з цієї картки можна витрачати? Це на оплату комунальних, це для оплати в закладах харчування, оплата транспорта, мобільного зв'язку, кіно, медичні послуги, придбання військових облігацій і донати на З С У. Так і прописано, що донати на З С У. Значить, нараховуватимуться вони раз на місяць до кінця наступного місяця. Тобто все те, що ви накешбечили, наприклад, у жовтні, ну я образно кажу, да, буде нараховано аж до кінця листопада. Це така в них програма. Максимальна сума цього кешбеку три тисячі гривень на місяць. Тобто, якщо у вас на балансі нараховано висить три тисячі, то більше, поки ви ці не витратите, ви вже не зможете нічого далі збирати, як то кажуть. Цю програму «Національний кешбек» запустили з другого вересня двадцять четвертого року. Да? І начебто все файно. Держава нам обіцяє аж десять відсотків з покупок. Тобто у разі покупки товарів українських виробників десять відсотків від вартості буде компенсовуватися на цю картку. Е, але, перше обов'язкове але, про яке не всі знають, що їх потрібно буде витратити, да, скористатися ними не пізніше тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер хочу <clears throat> саме цікаве зацепити. Щодо оподаткування вказаних коштів. Я за ці дні натикнулася на декілька варіантів, і кого вважати правим, а кого неправим, не знаю. От послухайте тільки, які це були варіанти. Значить, працівники сервісної служби Монобанку завіряють, що кошти оподатковуватися не будуть. В податковій відповіді, ну, в базі податкової відповіді на таке запитання взагалі відсутні, немає. Якщо розбирають всі оці аналітики, да, і коментують, то начебто е- Воно і не має ще ніяких підстав. Чому? Тому що законопроект про оподаткування кешбеку ще жодного разу не розглядався. Але також є така версія, що кешбек прирівнюється до доходів. І відповідно до цього він буде оподатковуватися дохода, е, податками. Чому так? Тому що згідно з пункту чотирнадцять крапка один крапка п'ятдесят чотири статті чотирнадцятої Податкового кодексу України, дохід – це будь-який дохід, отриманий особою від будь-яких видів її діяльності на території України. Таким чином, повернення частини витрачених коштів за здійснення покупки є доходом, а тому підлягає оподаткуванню на загальних підставах. Розумієте? І от оця версія, мені здається, найбільш правдоподобною, тому що безкоштовний сир, на жаль, буває лише у мишеловці. А так як і рибку з'їв, і десь посидів. Вони тут начебто добрі, гарні, повертають вам, підтримуємо українського виробника, повертаємо вам десять відсотків від покупки, тобто якщо ви на тисячу скупилися, то вам буде нараховано аж сто гривень. Але коли ці кошти оподаткуються, а оподатковуються вони, як і все остальне, плюс туди ще дораховується військовий збір. І якщо раніше це було вісімнадцять відсотків податку і півтора відсотки військового збору, то зараз з першого жовтня це вже двадцять три відсотки, а не двадцять один і п'ять. Із цього що виходить? Що ви витратили тисячу, вам з неї нарахували якоби сто гривень, але з цих ста гривень тут же вирахували з вас іще двадцять три. І ви отримаєте не сто гривень, а сімдесят сім.
І ще раз скажу, відкрито про це ніде не пишеться. Це можна знайти тільки якщо задавшись конкретною ціллю. Да? Е, мені банк, чому я про це вирішила затронути розмову? Я при вході, да, в Приват двадцять чотири мені постійно висвічувалася прямо, як ото бику красна-червона тряпка, ця ж картка кешбек, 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 натисніть сюди. Думаю, боже, да що ж вони від мене хочуть? Натиснула. Натиснула, ну, правда, Приватбанк дуже мудрий, я не знаю, чи це тільки ФОПів стосується, чи всіх, ну він швидесенько, так швидесенько. Отут нажміть, отут підпишіть, отут погодьтеся. Все, карточка вже є, добре. А коли я кинулась шукати інформацію, в Приватбанку не відкриєш так ніяк, поки ти цю картку куди не кинься, от отут погодьтесь, отут установіть, тут ще щось. Добре, встановила її, бо я ж кажу, що вони мене вже задовбали, а заходжу я туди частенько і кожен раз бачите оцю картку перед очима, нічого не видно, тільки майоріє оцей національний кешбек. Добре, думаю, значить, треба поритися глубже. І коли я почала ритися глубже, то навіть е, у Приватбанка є така інформація, що цей кешбек буде оподатковуватися як звичайний дохід. Тобто двадцять три відсотки на сьогоднішній день. Ну, вісімнадцять е, податок і п'ять відсотків військовий збір. Ніде, ні в Дії, ні коли вам пропонують банки так красиво цю картку, ні коли розписують, що вам буде повернуто десять відсотків. Я більше додам, е, Приватбанк, ну, можливо, тому що він є державним, він пропонує ще й від себе десять відсотків вам дарувати, тільки виберіть його. Е, тоді з вас будуть вивертати. Вам буде надходити більше кешбеку, але і вивертати з вас будуть удвічі більше. Зрозуміли, да? Тому, я не знаю, вирішувати кожному з вас, е, хочете ви його влаштовувати чи не хочете. Хтось вміє, хтось не вміє, ще раз скажу, це треба спочатку і в банку, потім в Дії, чи спочатку в Дії, потім в банку, тут уже по очеред-, поочередність цю я не, не впевнена, бо я ж кажу, що мені просто, коли я заходила на свій кабінет, мені безконечно висвічувався цей кешбек.
Тобто я його, можна сказати, ну, автоматом підключила, та й все, аби тільки він перестав вискакувати. Як правильно там вам зробити, не знаю. Але те, що після цього в Дію потрібно обов'язково переходити і обирати цю картку, ну, мене банк перекинув сам. Там отож перейти далі, перейти далі, і воно саме перекинуло. От. Всі ці зможуть зробити люди, я сумніваюсь. Повірте, купа пенсіонерів і так далі, та навіть і молодь не вся розбирається в усіх оцих гаджетах, програмах, додатках, а за пенсіонерів я взагалі мовчу. Це треба мати мобільний додаток банку на телефоні, це треба мати встановлену Дію, це треба її підтвердити через банкінг, скоріш за все. Е, треба цю карточку, я ж кажу, що оформити і в банку, і підв'язати її в Дію. Треба поповнювати цю картку і розраховуватися тільки карткою. Потім з вас вивернуть ще за це відсотки. От і рахуйте, потрібно воно вам чи не потрібно. Мені оце, знаєте, зараз тепер стало ще цікаво, а оцю тисячу від Зеленського е, також е, оподаткують? Чому вони не виплачують її на рахунки, є допомога, які майже у всіх українців, у більшості українців є. Е, коли, пам'ятаєте, почалися військові дії, виплачували по шість з половиною тисяч. Ці всі картки з того моменту у всіх людей просто висять порожні. Чому на ту картку е, є допомога, не можна було зарахувати цю тисячу? Адже можна ж було? Можна. Чому так не робиться? Можливо, навмисно його нараховувати будуть, е, цю допомогу на кешбек, щоб оподаткувати? Не знаю, питання залишається відкритим стосовно тисячі від Зеленського. Вирішувати особисто кожному, хочете ви отримати її чи не хочете. Е, виплачуватиметься вона, здається, з початку грудня, не раніше, тисяча від Зеленського. Але я вважаю, що це пряме насміхання над українцями. Знущання, насміхання, розтоптування. Тобто те, до чого я повертаюся, геноцид. Я не бачу іншого виправдання оцим всім діям.
Пишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте з цього. Хто з вас збирається подавати заявку? Ну, тут я вам не підкажу, бо я ще не знаю, де її треба подавати. Я не займалась цим питанням. Чи пооформлювали ви собі картки національного кешбеку, чи, можливо, плануєте тепер, коли почули про тисячу від Зеленського? Пишіть, будемо читати, будемо обговорювати в коментарях. З вами була Міма. Па-па.